Вітаю вас! Сьогодні ми створимо логотип із звичайного зображення. На прикладі зображення, яке я вам прикріплю, скоріш за все, це буде зображення руки. Для того, щоб його відкрити в GIMP, нам потрібно його відкрити, цю програму, потім натиснути «Файл», «Відкрити» та вказати шлях до файлу. Далі нам це зображення потрібно зробити чорно-білим. Для цього нам потрібно перейти в меню «Колір» і в колір, насиченість і вказати насиченість нуль. Ми отримали чорно-біле зображення. Тепер за допомогою кривих ми зробимо зображення більш чітким, більш насиченим. Також йдемо в меню «Колір», вибираємо криві. За допомогою кривих ми можемо цим повзунком, я збільшую тіні нашого зображення до, до такого ступеню, щоб ну, він, воно було темним, але не занадто, щоб якщо є тіні на зображення, то щоб вони не злилися з основним зображенням. Ну, у мене це давайте ось таким чином виберемо, в межах сто двадцять два, сто двадцять два. Натискаю «Гаразд». Далі нам потрібно вибрати кисть, створити новий шар, встановити непрозорість. Давайте створимо новий шар. Я його, ну хай буде шар, гаразд. Встановимо непрозорість на рівні п'ятдесят відсотків, оберемо колір червоний, і я скористаюсь інструмент пензель і поставлю тут розмір, ну, такий, це занадто великий, щоб можна було обводити, ну, давайте дев'ять виберу. Для того, щоб збільшити зображення, я затискаю кнопочку контрол і от таким от колесом миші збільшую зображення. Далі я що буду робити? Я буду обводити ось так по контуру, щоб частина була на зображенні, а частина на фонові. І таким чином я обвожу все моє зображення. Якщо в мене щось не вийшло, тобто я якийсь там промахнулася, от, наприклад, зараз, так, я натискаю контрол зет і повертаю е, останню дію, яку я неправильно виконала, я її можу відмінити.
Далі мені потрібно е, отакі тіні глибокі, також їх обвести. Е, я це роблю цими ж самими налаштуваннями, але щоб нам потрібно отримати ось такий результат, але при цьому моя кісточка буде зменшена до одинички, до двой, до двійки. І я беру таким от чином, не сильно стараю, ні, ну це вже геть, ну от десь приблизно таким чином виконую обводку тіней. Тепер заливаю оці темні сильно області за допомогою інструменту, зали, е, інструменту заповнення. Якщо в мене так не сильно заповнилося, я ще раз натискаю, і воно вже більш детально заповнюється. Ага, я тут пропустила область. Якщо я її пропустила, то в мене вона вже не замкнена і вона не зальється. Ось таким от чином. Оці, е, якщо залишився десь там одиничні пікселі, то їх можна потім а, збільшити і кістю до, до, домалювати. Далі е, прибираємо біля нашого зображення основного із рукою око, і наша, бачите, наша рука появляється, начебто вона намальована. Але давайте встановимо непрозорість сто відсотків і е, зайдемо в меню колір, поріг і встановимо меню колір, поріг, і встановимо ось таким чином від нуля десь приблизно, ну, от сто двадцять, у мене вийшло чорне зображення. Гаразд. От, от у мене вийшла вже рука. Для того, щоб створити логотип, давайте створимо ще нове зображення, новий шар, новий аркуш за допомогою файл «Створити». І я вказую шістсот на шістсот пікселів, але при цьому я обираю розширені параметри та вставля-, роблю колір тла прозорий, тому що більшість логотипів вони робляться прозорими, є прозорими. Далі мені на цьому тлі потрібно намалювати коло. Це я можу зробити за допомогою, так, я виберу чорний колір і виберу прозорість, непрозорість, точніше, десь в межах п'ятдесяти відсотків. Вибираю еліп-, вибір еліпсу, еліпсу, десь приблизно по центру розташовую цей вибір еліпсу. І скористаюсь інструментом заливка і залю в чорний колір. Далі мені потрібно зняти виділення, і я переходжу там, де рука намальована, йду в зміни, копіювати видиме, переходжу на шар із колом, зміни, вставити як новий шар. І я можу за допомогою інструмента переміщення ще якось додатково його, бачите, додатково розташувати так, як мені більш подобається. Натискаю. Тобто у мене отаке зображення вийшло. Далі ми е, що робимо? А, повинні відсікти непотрібну частину зображення. Ось тут, бачите? Е, для того, для цього мені потрібно обрати спочатку тло, е, правою кнопкою мишки натискаю альфа-канал позначене. Далі я вибираю мій вставлений шар, затискаю кнопочку, я тут вам навіть підкреслила, затискаю кнопочку Shift і е, вибираю інструмент «Вільний вибір». І вибираю ось ці пальчики і двічі натискаю. Далі натискаю Enter. У мене ці, е, ці виділення об'єдналися. Далі мені потрібно піти е, в меню «Вибір», інвертувати. І тепер, коли я це виділення інвертоване, тобто перетворене з одного, з одного на інше, і тепер я натискаю кнопочку Del, і ви бачите, що е, непотрібна частина зображення у мене відсіклась. Отже, я хочу витерти середину цього зображення, щоб, мені здається, так буде більш привабливо. Для цього я скористаюсь інструментом гумка і виберу непрозорість гумки сто відсотків, а розмір підберу таким чином, щоб мені було зручно е, витирати. І не сильно велика, і не сильно маленька. При цьому можна скористатися е, збільшенням, зменшенням, так, щоб... Так, і якщо щось не так пішло, контрол зет можна завжди відмінити дію.
Тут можна сильно не старатися, оскільки у мене вибраний шар тло, і саме його я буду витирати. Бачите, поперед, перший шар попередній перед ним він не зачіпає. Гумка не зачіпає. Таким чином ми отримали ось такого плану логотип. Я можу ще також як варіант зробити прозорість шару, ну, сто відсотків, тоді він логотип буде наступним чином виглядати. Ну і можна ще як варіант зробити ще білу обводку. Це можна додати, додати новий шар, поставити його на самий низ, намалювати ще одне коло, вже більше, і його залити так. І можна виконати заливку білим кольором. І отримати можна ще й такий, такого плану логотип. Дякую на увагу, чекаю на виконання ваших варіантів.